Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розбираємо цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. І сьогодні у нас задачка з теми розташування транспортних засобів на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали! Отже, за якою траєкторією дозволено виконати поворот ліворуч? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки за траєкторією А. 2. Тільки за траєкторією Б. 3. Обидві траєкторії дозволені. Та 4. Обидві траєкторії заборонені. Друзі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините відео та напишете обраний варіант в коментарі, аби потім звірити його з правильним. І таким чином ми побачимо, хто ж зміг впоратися з цією задачкою. Я сподіваюся, ви зробили вірний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхав зелений автомобіль. Водій збирається повернути ліворуч, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. Траєкторія А – це поворот ліворуч з лівої смуги, а траєкторія Б – це поворот з трамвайних колій попутного напрямку. Аби розібратися, як правильно повернути в цій ситуації, ми звернемося до пункту 11.8 правил дорожнього руху. Тут сказано, що поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками 5.16, 5.18 або дорожньою розміткою 1.18. Отже, водій зеленого автомобіля має повертати за траєкторією Б, якщо знаками чи розміткою не визначений інший порядок. А у нас тут якраз є знак 5.16 напрямки руху по смугах, який зобов'язує робити поворот ліворуч та розворот з крайньої лівої смуги, тобто за траєкторією А. Відповідно, правильним варіантом відповіді є варіант під номером 1. І я вітаю всіх, хто його вибрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжі задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.